Десята ранку, Дніпро, парк Шевченка. Сьогодні ми фільмуємо тут, як люди гуляють з собаками, та спостерігаємо, чи прибирають господарі за ними. За декілька годин зйомки ми зустріли більше десяти людей з собаками. Проте процес прибирання за чотирилапами побачили лише один раз.
Я гуляю кожен день два рази на день. У мене завжди з собою пакетики, і я прибираю. Якщо не будуть прибирати, то тут буде не парк, а собачий туалет.
Відходи собак можуть містити шкідливі бактерії та паразитів, що несуть загрозу здоров'я людей, особливо дітей. Прибирання за своїм улюбленцем є ознакою відповідального та дбайливого ставлення до довкілля та інших людей. Мешканці Дніпра також вважають, що прибирати у парках за тваринами дуже важливо.
Якщо собака оставляє щось, звісно, збирати. Крім того, що тут і діти, е, діти гуляють, ну, обов'язково треба, звісно. А так, ну, в принципі, люди можуть і прогулювати собак, просто відповідальність.
За своїми тваринами важливо прибирати.
Звісно, прибираю за собакою. Ну, це частина вже ми їдемо якби в європейську культуру, тому треба якби поводитися як європейці, я вважаю.